Сталося те, що ми так довго очікували, і мова не тільки про ріст біткоїна до ста десяти тисяч доларів, а можливо його продовження росту далі. Але що цьому буде сприяти, я розкажу в цьому огляді ринку, як і про ті позиції, які ми займали разом з учасниками спільноти, та чи взагалі варто зараз входити в ринок, або, можливо, почекати відкату, або навпаки докупляти прямо зараз, тому що біткоін завтра досягне якихось ста двадцяти — ста тридцяти тисяч доларів. Про це все ми поговоримо сьогодні в огляді ринку, тому можете прямо зараз ставити лайк, і ми будемо починати. Зараз у вас на екрані індикатор Goal Line, який ви дуже вже добре знаєте, більше тисячі людей ним користуються. В приблизно декілька днів тому, це було перше липня, я написав, що ціна біткоїна знизилась до цього рівня. Так, тут була ще окрема аналітика по тиж... по місячній свічці. Я написав, що при зниженні до цього, до цієї зони ви могли, можете зайняти певні свої позиції по біткоїну та по альткоїнам, якщо не встигли їх зайняти раніше, тому що з, з учасниками нашої спільноти ми зробили це трошки раніше, але якщо ви не встигли, ви також могли скористатись цим а, сигналом. Я додатково зайняв певну позицію, це орієнтовно було по сто п'ять п'ятсот, сто шість тисяч доларів. Звісно, це не така велика позиція, яку ми тримаємо з учасниками спільноти ще від приблизно від кінця червня. Так, там ми займали наші такі основні позиції по сто п'ять, по сто сім та сто вісім тисяч доларів. Про це розкажу далі в цьому відео, як і те, що очікувати від криптовалютного ринку надалі. Але ви могли також додатково зайти, тобто ринок дав вам таку можливість, і я сподіваюся, що ви все ж таки нею скористались. Після цього, як ви бачите, ціна біткоїна виросла орієнтовно на п'ять відсотків, тобто якісь, якихось там п'ятсот-шістсот, це не основна моя позиція, але якихось п'ятсот-шістсот доларів, в залежності від вашого розміру, вашого капіталу, звісно, ця угода або ця позиція, якщо ви купляли біткоін на спот, то ви могли забрати такий певний рух біткоїна доволі швидко, так? І, в принципі, отримати певний, певний результат. Далі ми перейдемо безпосередньо до аналітики. Якщо ви пам'ятаєте, ми говоримо про цей канал консолідації для біткоїна вже, мабуть, трошки більше місяця. Зараз ціна біткоїна змогла все ж таки повернутися вище каналу. Я сподіваюся, що цей ріст надалі продовжиться. Я вам розкажу про аргументи, так, чому, скоріше за все, може бути надалі ріст, але якщо виконається та сама умова, про яку ми з вами говоримо вже дуже давно. Справа в тому, що біткоін має сформувати висхідний тренд. Наразі, що ми з вами маємо? Ми з вами маємо те, що ми маємо більш низькі міні-максимуми, так? І досі ми маємо <clears throat> більш низький максимум відносно попереднього максимуму. Тобто, коли ціна біткоїна зможе вирости вище приблизно ста десяти — п'ятисот доларів, в цьому випадку сформується все ж таки той самий висхідний тренд, про який ми з вами більш детально говорили до цього. Зараз мені ситуація з ростом біткоїна, давайте приберемо все зайве, мені вона нагадує приблизно ситуацію десь цього періоду, десь кінця травня, коли після певного росту ціна біткоїна була в консолідації, тоді виросла і відкотилася. Зараз ми бачимо такий відносно гарний ріст, відкат, знову ріст, і після цього знову буде відкат перед основним рухом. Тобто зараз звертайте увагу на те, що, можливо, не варто там залітати в ринок, якщо ви ще не зайняли свої позиції. Тобто, можливо, скоріше за все, може бути відкат до ста шести тисяч доларів, і якщо ви додасте собі goal line собі в індикатори, так, ви можете слідкувати за його сигналами, і якщо ціна біткоїна, наприклад, спуститься ще раз до ста шести тисяч доларів, ви можете, скоріше за все, придбати біткоін або альткоїни з мінімальним ризиком, а ризик тут приблизно один відсоток. Тобто при закритті нижче goal line ви зможете продати ці позиції в мінімальний ризик, але потенціал росту біткоїна, він орієнтовно, наприклад, наразі, до речі, про потенціал розкажу вам далі, щоб не розкривати так всі карти. Тобто зважайте на те, що по таким, в такі рухи краще вже, як то кажуть, не залітати, тобто не заходити тут там як мінімум всім депозитом, тому що біткоін росте доволі імпульсно, він може відкатитися і після цього вже сформувати новий імпульс, а ви зайдете на максимумах, тобто вам треба мати чітку торгову стратегію, як маємо ми це, наприклад, з учасниками Prime, з нашою закритою спільнотою. Тобто по радару, як ви знаєте, ми зайшли в угоду орієнтовно по сто сім тисяч доларів, приблизно в цьому діапазоні, і досі знаходимося в ній. Як ви бачите, був відкат навіть на півтора-два відсотки нижче нашої точки входу, зараз ціна продовжує, в принципі, потрошку зростати. Зверніть увагу на те, що я вже бачу таку доволі серйозну ейфорію на ринку, але цей ріст на два відсотки за декілька днів, точніше на чотири-п'ять відсотків за декілька днів, це не суттєвий ріст. Тобто це статистична похибка, біткоін рухається так майже, скажімо так, майже щодня, тобто основний ріст, він виглядає наступним чином, тобто як тут було, це ріст на п'ятдесят відсотків, і біткоін може рости свічками за один день на сім-вісім відсотків, тому не впадайте в ейфорію, дійте чітко по стратегії. Далі я вам розкажу, де ви можете докупити, наприклад, біткоін або альткоін, якщо до цього ще не зробили, як це зробили ми з учасниками спільноти. Тобто перша позиція може бути зайнята у разі відкату ціни біткоїна до лінії Goal Line, якщо так станеться. Goal Line ви можете додати в нашому телеграм-каналі в закріплених повідомленнях. Далі є, наприклад, Support Band, від якого також ви могли відкривати угоди. Якщо відкривали угоди від Support Band, то е, наразі е, ваша позиція в прибутку орієнтовно одинадцять відсотків. Так, ви не купляли б на самому дні, але приблизно десять відсотків наразі б могли мати, якщо відкривали е, угоди торгові. Е, так, скоро, до речі, вийде нове відео на YouTube-каналі, як використовувати Support Band та інші корисні індикатори. І там дуже легко пояснено, як це робити. Так, тому якщо не підписані ще на канал, обов'язково підпишіться і поставте лайк цьому відео, для того, щоб YouTube вам в майбутньому рекомендував наші нові відео. І там буде більш детально розказано, як використовувати цей індикатор, хоча в боті, де ви в Телеграмі додасте цей індикатор, там також є чітка відеоінструкція. Тобто, як і трейдери, так і, можливо, інвестори або люди, які люблять спекулювати на ринку, вони можуть використовувати цей індикатор і ловити, в принципі, такі рухи, але якщо ви знаєте, як виставляти стоп-лосс і певні моменти, про це буде більш детально в цьому відео.
Далі звертайте увагу на те, що окрім лінії Goal Line, звертайте увагу на те, чи буде відкат до лінії саме support band. Тобто буде ідеально, якщо, наприклад, support band виросте до ста шести тисяч доларів, і тут якраз буде goal line, тобто відкат отримати сюди, це буде дуже добре, тому що тут буде подвійна підтримка і лінії goal line. Так, якщо ми включимо, тут буде приблизна лінія, тут також буде зона підтримки, як, наприклад, було тут. Так? Якщо ця ситуація повториться, коли два індикатори в одному місці, то зазвичай на цьому можна зловити гарний відскок ціни біткоїна. Знову ж таки, пам'ятайте про вашу торгову стратегію і те, що треба мати холодну голову, тому що зараз ви можете, наприклад, залетіти в ринок, добре, цей раз біткоін може досягнути тих цілей, про які ми поговоримо далі в відео, але така стратегія довгостроково не приносить результату, тому що якщо ви заходите в ринок, він дає відкат на один відсоток, і ви вже не знаєте, що робити. Тобто вам продавати, у вас починаються сумніви, і це дає вам скоріше дискомфорт. Так? Якщо у вас є така ситуація, напишіть в коментарях, поділіться, яка, які, скажімо так, найбільші проблеми для входу в позицію або для того, щоб заробляти на крипті. Які у вас найбільші такі перешкоди, які вам, вас обмежують від цього, так? І що ви відчуваєте, коли заходите, можливо, в угоду. Поділіться цим в коментарях, буде цікаво почитати, а також, можливо, я зніму додаткове відео про топ помилок і як їх виправити для того, щоб ви могли далі прогресувати як трейдер, як інвестор. І, зрештою, той контент, який буде виходити на каналі, був вам максимально корисним, так? Тому що я це також все проходив, і я, в принципі, розумію ваші почуття, емоції, так, емоції ейфорії, страху мені, мені дуже добре були знайомі, тому що я більше п'яти років на криптовалютному ринку і можу з вами чимось поділитись. Тобто ці дві передумови, які ви можете використовувати, це індикатор Goal Line, індикатор Support Band, для того, щоб ловити якісь відскоки або такі доволі серйозні рухи ціни біткоїна. Далі. Хочу вам показати те, наскільки непогано відпрацювала, знову-таки, наша закономірність з індикатором Hash Ribbons. Як ви бачите, після відкату на дванадцять відсотків, в принципі, це середній відкат ціни після сигналу цього індикатора, ціна біткоїна вже виросла орієнтовно на... Давайте подивимось, ціна біткоїна виросла вже орієнтовно на одинадцять-дванадцять відсотків. Тобто, якщо ви дивитесь за каналом, так якщо ви приєднуєтесь до прямих ефірів, активно їх переглядаєте до кінця, то там були всі ці передумови для того, щоб, можливо, зайняти свої позиції і не переживати на якихось новинних фонах там, про війну чи про якісь додаткові санкції. Тобто ви могли впевнено цими рекомендаціями користуватись. Так? Зараз вам треба просто трошки більше навчитись, отримати більше досвіду для того, щоб в майбутньому використовувати ці можливості в той момент, коли більшість людей буде все-таки хвилюватись, переживати, а ви в цей момент будете спокійно займати свої позиції з мінімальним ризиком та максимальним потенційним прибутком. І перед тим, як ми перейдемо з вами до цілей по біткоїну, про які, про які я казав на початку цього відео, я хочу вам показати аналітику, яку я не часто публікую і в Telegram-каналі, і в Ютубі, вона є тільки для учасників, наш, учасників нашої закритої спільноти. В першу чергу ознайомтесь з цим постом. Також частково, звісно, я опублікував і в Telegram-каналі, тому що це е, теж дуже важлива аналітика, і я хочу, щоб і учасники нашого Telegram-каналу, і учасники спільноти, вони розвивалися, вони краще розуміли ринок. Е, це інформація про е, індикатор ар ес ай на тижневому таймфреймі та як інтерпретувати його сигнали на таких старших таймфреймах. Для чого вам це потрібно?
Тому що, розуміючи глобальний напрямок руху ціни біткоїна, ви будете дуже точно розуміти, куди буде рухатись загалом ринок, тому що від біткоїна залежать і альткоїни. Відповідно, якщо ціна біткоїна буде зростати, то, скоріше за все, і деякі альткоїни будуть також зростати в ціні, і в цілому ви на цьому можете примножувати капітал. Тому я розказав, як інтерпретувати цей сигнал, що робити у випадку, якщо ціна біткоїна, точніше показники індикатора ар ес ай залишаться в перекупленості, або якщо вони повернуться в зону нормальних значень. Тобто тут детально все описано, можете поставити на паузу або прочитати в телеграм-каналі. Також про це є посилання на нього є в описі до цього відео. А також зверніть увагу на цю аналітику, про яку я писав приблизно тридцятого червня на закритті тижневої свічки в минулому місяці. Тобто цей паттерн, який сформувала остання тижнева свічка, називається поглинання, і це доволі серйозний такий бичачий паттерн. Відповідно, це було вказано нам на те, що, скоріше за все, буде продовження росту <clears throat> ціни біткоїна, а також в аналітиці на тижне, на місячному таймфреймі я написав, що було б дуже добре, якщо б ціна біткоїна сформувала місяці, мінімуму місяця. Вона зробила це, впавши до ста п'яти тисяч доларів, там, де і був індикатор Gold Line. І, в принципі, ця комбінація цих паттернів, цих підходів і технічного аналізу, і індикаторів, які ви можете отримати в телеграм-каналі, вони давали таку серйозну основу на те, що ринок буде продовжувати зростати. А також, звісно, я писав учасникам спільноти про те, що я бачу деякі позитивні сигнали на деяких індикаторах, і що та пружина, яка з'явилась на біткоїні, тобто стискання ціни, вона може позитивно, скажімо так, відобразитись на наших, скажімо так, балансах, тому що в першу чергу це для того, щоб ми примножувати, примножували наш капітал, а не для розваги. Відповідно, я розумів, що ціна біткоїна може піти як вгору, так і вниз. І, але ті передумови, які у нас були, вони все ж таки говорили про те, що все ж таки відбудеться ріст. Тому разом з учасниками спільноти ми зайняли наші певні позиції по індикатору Everest, про які я вам говорив до цього. <clears throat> Також певні позиції по індикатору Радар по сто сім тисяч триста доларів, і будемо сподіватися, що ці угоди будуть і надалі позитивними. Так, біткоін продовжує своє зростання до тих цілей, про які я вам зараз розкажу, і в цілому ми на цьому можемо, зможемо примножувати капітал. Але якщо щось піде, наприклад, не за нашим планом, це так, також все дуже добре, нічого страшного в цьому нема, ми можемо отримати певний збиток один-два відсотки, так, або закрити ці угоди в беззбиток, але потенційний прибуток від цих угод – це мінімум п'ятнадцять-двадцять відсотків росту, на яких ми, скажімо так, можемо значно примножити наш капітал. Умовно, якщо ми втратимо, ризикуємо одним відсотком, але хочемо заробити п'ятнадцять відсотків, то в довгостроковій перспективі ми будемо залишатись прибутковими, і це допоможе нам перетворити наші капітали на ще більші. Навіть якщо у вас невеликий капітал, то з часом ви зможете отримати теж класні результати, якщо, звісно, будете рухатись і використовувати стратегії, власні стратегії, або ті стратегії, які є в телеграм-каналі, в закріплених повідомленнях, вони ж індикатори, або приєднайтесь до нашої закритої спільноти, що також можливо, посилання для спілкування з командою, для приєднання є також в описі до цього відео. Тепер давайте поговоримо з вами про цілі.
Цілі для біткоїна, вони за індикатором Bitcoin Key Levels, вони залишаються, в принципі, зараз незмінні. Бачимо, що вони навіть зростають, тобто останній раз, коли ми говорили, ціна, верхня лінія індикатора була орієнтовно по сто тридцять шість тисяч доларів, зараз це орієнтовно сто тридцять сім тисяч доларів, тобто поступово ці цілі для біткоїна зростають, і я думаю, що в цей момент якраз таки ціна біткоїна, якщо вона все ж таки зможе показати якийсь результат в кінці цього циклу, якщо вона зможе швидко прискоритися, як це було раніше, так, в вже декілька разів протягом цього циклу, то ми дуже швидко з вами зможемо досягнути наших цілей, і тут уже частково думати не про те, щоб заходити в ринок, а скоріше про те, щоб з нього виходити і займати якісь шорт-позиції на підтвердженні саме того, що ми можемо вже заробляти на падінні, тому що біткоін є активом зростання, і на шортовому ринку треба бути обережним, тому шорт на біткоїні я не багато кому не рекомендую та, робити, якщо у вас ще немає досвіду, але ми, я думаю, з учасниками спільноти і, можливо, деякими сигналами в телеграм-каналі я також з вами поділюсь. Тому цілі для нас залишаються незмінні. Будемо сподіватися, що біткоін, якщо подивимось на місячний таймфрейм, будемо сподіватися, що біткоін в кінці цього циклу все ж таки зможе показати хоча б схожий ріст до попередніх циклів, тому що, як ми бачимо, такого параболічного росту, як, наприклад, в минулих, в минулому циклі, ми з вами ще не бачили. Так? Тобто будемо сподіватися, що саме фінал, такий період ейфорії, він буде доволі стрімкий з точки зору зростання ціни біткоїна. Тобто, і це, як я і сказав раніше, може принести нам додаткові, скажімо так, додаткові відсотки прибутку до тих відсотків, які ми зробили ще з початку дві тисячі двадцять третього року. Тобто, як ви бачите, біткоін вже доволі гарно виріс, орієнтовно на шістсот відсотків, і будемо сподіватися, що в кінці цього циклу він зможе порадувати нас додатковими, скажімо так, іксами, як кажуть в криптовалютній сфері. Так? Також звертайте увагу, що ціна може, наприклад, розвернутися так в певний момент, і вам також можна буде використати ті можливості, які вам на той момент дасть ринок. Тобто звертайте увагу на індикатор Goal Line, на індикатор Support Band, також є дуже класні індикатори Going Up і ще сім індикаторів, які ви можете отримати в телеграм-каналі. Посилання на нього є в описі до цього відео. Зараз рекомендую подивитись наступне відео про криптовалютний ринок та заробіток на ньому, який буде корисним як новачкам, так і людей вже з досвідом. Приємного перегляду.